Попри заклики до миру та припинення вогню, росіяни продовжують проводити наступальні дії на фронті. Зокрема, ворог намагається просуватися в бік міста Суми і постійно обстрілює населені пункти області. Евакуація мешканців з районів, де йдуть бої, триває. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Начальник прес-служби бригади «Сталевий кордон» Іван Шевцов в ефірі телеканалу «Новини Лайв» повідомив, що російські загарбники не збираються обмежуватися створенням так званої буферної зони на кордоні з Україною, оскільки мають намір окупувати усю Сумську область. Наразі ворогу вдалося просунутися вглиб Сумщини на 6-7 кілометрів. За його словами, росіяни намагаються просунутися у бік Юнаківки, бо це є стратегічно важливим населеним пунктом, оскільки знаходиться ближче до Сум. Захоплення Юнаківки дасть ворогу здійснювати більш прицільні обстріли. Далі цитата. «Якщо ворог займе Юнаківку, то місто Суми опиниться безпосередньо під загрозою», відзначив він. Коментуючи заяву противника щодо створення так званої буферної зони, речник бригади «Сталевий кордон» зазначив, що це примарне явище, її нема і не буде. Далі цитата. «Буферна зона – це та сама лінія зіткнення, на якій будуть постійно точитися бої, і вона буде просуватися, доки повністю ворог не захопить певну територію. У ворога є намір не просто зайти і створити так звану буферну зону у 30-20 кілометрів, а повністю захопити Сумську область, запевнив Іван Шевцов. Тим часом речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко розповів, що ситуація в Сумській області важка. Ворог продовжує направляти піхоту в села Хотінь та Юнаківка. Раніше росіяни діяли біля Басівки та Журавки, а тепер намагаються зайти глибше на територію України. За його словами, передують цим заходам щільні обстріли українських позицій з безпілотних літальних апаратів, артилерії та за допомогою авіації, яка застосовує каби, керовані ракети, щоб ускладнити оборону країни. Речник наголосив, що ворог не рахується зі своїми втратами. Одні помирають, інші продовжують йти. Він додав, що поки не фіксується на цьому напрямку для прориву українського кордону застосування ворогом важкої броньованої техніки. Можливо, її немає у достатній кількості, або противник зберігає її для якихось подальших дій. Наразі в Сумській області діють виключно піхотні групи. Інколи росіяни намагаються прорватися на квадроциклах, мотоциклах для того, щоб, використовуючи швидкість, максимально просунутися вглиб території України. Як додав Демченко, швидко просунувшись, росіяни хочуть закріпитися, ховаючись у норах, різних посадках, щоб дочекатися підкріплення, а далі йти в атаку.